Стають люди головами районних рад, стають депутатами. Потім їх звуть на нараду, вони не можуть приїхати. Вони знаходять якісь причини для того, щоб не приїхати. А для чого в мене питання? Для чого ми взагалі зустрічаємося? Напевно, для того, щоб обговорити план дій, обговорити, як розвивати партію, як розвивати країну. Якщо я знаходжу можливість приїхати, щоб з вами зустрітися, чому зі мною голова районної ради, який став завдяки мені головою депутатом, чому він сюди не приїжджає? Це питання до партійної дисципліни, пане Ващевський, і весь апарат ваш так званий. Оце з цього все починається. Якщо немає дисципліни, немає виборів, немає результату на виборах. Якщо ми не можемо елементарно зібрати генералів, які мають вести це військо, куди вони його доведуть? Мета наради була одна – зібрати керівників партійних організацій, зібрати керівників рад. Я питаю, чого Ковальчука тут нема, голови обласної ради? Мені кажуть, не запросили.
Ні, він є. Вибачте, будь ласка, Олег Валерійович. Він, е, ми раніше добралися, і він поїхав до Мосійчука і в пробці стоїть. Зараз він буде. Через кілька хвилин.
До Мосійчука можна було з'їздити після наради.
Вибачте.
Да немає чого вибачатися, просто усе починається з дисципліни. Якщо ми не здатні зібратися у призначений час, ви бачили, скільки я зайшов в зал? В одинадцять нуль нуль. В одинадцять годин я був в залі. І я сижу десять хвилин чекаю, поки прийдуть народні депутати України. Лідер фракції тут, народні депутати ходять хрен зна де. Начальники великі. Не вмієш вчасно розрахувати час, у п'ять годин ранку встань. І прийди сюди вчасно на одинадцяту. Може, за шість годин дойдеш. Голови районних рад двадцять один по Україні, присутні шість. А голови районних рад – це ключова ланка у тій стратегії, про яку я хотів би розказати. А їх немає. Кому я буду розказувати це? Чому ви, де керівники партійних організацій, чому ви не забезпечили явку наших членів партії і голів районних рад? Значить, ви давайте висновки робіть, бо е, я не буду двічі повторювати. Моє терпіння не безмежне. І якщо такий бардак, то мені не потрібен ні голова ради, ні голова партійної організації такий. Хай ідуть вони далі, ніж бачать. Якщо вони не можуть приїхати на зустрічі з лідером, щоб почути завдання, То для чого вони нам треба? Значить, по кожному, хто не приїхав, вияснить, чому не приїхав. Кожен, безумовно, знайде сто причин, щоб пояснити, чому не приїхав. Оце карта, це результати виборів. Синьою це результати, це в розрізі міських і районних рад. Синьою це там, де ми перемогли. Там, де ми перемогли. Синьою, там, де ми перемогли. Будь ласка, я вдячний за те, що хтось мені підказує, але як мені треба буде порада, я спитаю. Синьою там, де ми перемогли. Зеленою там, де в нас перші місця. Червоним там, де ми програли. Не подолали п'ятивідсотковий бар'єр. Білим, на карті воно сірим, білим, це там, де ми не брали участі у виборах. Да, да, от дивіться, от, оце де не брали участі в виборах, бачите, де максимально біле? Донецька, Луганська, Харківські області. І це питання не до того, що вони окуповані, окуповані ось території, чорним. Це підконтрольні нам території. Це означає, що ми не брали там участі в виборах, тому що там немає команди. Ось подивіться, де не брали участі в виборах. Он, бачите, є кілька районів, де не брали участі в виборах. Миколаївська ось область, там яка? Тернопільська, так? Е, Івано-Франківська. Але ключове, де не брали участі в виборах, ось Донеччина, Луганщина. Оце все синє, це там, де ми перемогли. Що вам показує ця карта? Що ви бачите? Я вам скажу, що ми з вами бачимо. Що Радикальна партія – це загальноукраїнська партія. Подивіться, по всій Україні, від сходу до заходу, синій колір. Тобто результати місцевих виборів показують, що ми з вами відбулися як партія. Бо коли ви подивитесь на результати інших, є три партії, які стали загальнонаціональними за результатами місцевих виборів. Точніше, підтвердили свій статус загальнонаціональної. Це Блок Петра Порошенка, це Батьківщина і це Радикальна партія. Усі інші, Свобода там більше на Західній, майже нічого тут. Е, Укроп там Волинь, Дніпропетровськ за рахунок Палиці і Коломойського.
Е, хтось там ще десь і так далі. Подивіться цей масштаб. Оце все, це все радикальна партія. Ми до цього з вами дійшли за чотири роки. Колись починали з малого, а сьогодні гляньте. Подивіться оці зелені, оце зелене, це там, де в нас перше місце. Подивіться, зелене Чернігівщина, зелене е, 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 Київщина, ось гляньте, скільки зеленого. Он крайній район України, Мостицький зелений. Ото в нас що зелене?
Олевськ, Житомир.
Житомирщина, да? Подивіться, ось зелені, ага, темніші зелені – це перше місце, світліші зелені – це друге місце. Подивіться, от це Запоріжжя, я так розумію, Гуляйполе. Е, ось гляньте. От я хочу, от для того, щоб вся карта була зеленою, от перше, що ви повинні навчитися, це вчасно приїжджати. Вам сказали на одинадцять, ви повинні бути десять тридцять. Зі мною багато років працює от Ленський і інші. Вони знають, ми до будь-якого села в сім годин ранку зустріч в селі, я в сім годин, в шість сорок п'ять я вже там. Не було жодного випадку, щоб я затримався. Елементарне починається з організації. Оці пусті місця – це не просто пусті місця. Це пусті місця керівників партійних організацій. Це означає, що люди, які там сидять, чи сиділи керівниками партійних організацій, вибачте, не хочу образити, але це пусте місце. Ось на карті воно дуже добре видно. Що це за організація, яка не здатна висунути виборчий список? На папері є, а на ділі її немає. До речі, щоб ви розуміли, це унікальна карта, ніхто такої карти не зробив. Це нам американці зробили цю карту ен ді ай. І покажіть по областях іншу карту.
Та хіба її так важко зробити?
От. Оце результати виборів по областях. Оце синім – це там, де ми перемогли, червоним – там, де ми програли, е- сірим – це там, де не брали участь. Тобто, коли ви подивитесь результати виборів за радикальну партію в розрізі областей, то ви так само побачите, що по всій країні фактично ми перемогли за винятком п'яти областей. А якщо, верніть назад попередню карту. А якщо ми повертаємося назад до цієї, то ми бачимо, що результати виборів до міста, до, до міст, до районів кращі, ніж результати виборів до обласних рад. Тобто, наприклад, у п'яти обласних радах, де ми не перемогли, от Одеська область, да? У нас там в обласній раді нема представництва, але коли ви подивитесь саму Одеську область, то ви бачите, що по багатьох районах ми пройшли. Те саме Харківська область, е, е, синім, там, де райони ми перемогли, до обласної ради не пройшли. Те саме Миколаївська область, синім, де перемогли, оце червоним, де не перемогли.
Тобто в розрізі районів і міст у нас результат вищий. Що це каже? Це говорить про роботу місцевих команд. Оцей результат виборів, який ви бачите, оце в першу чергу ваш результат виборів. Організації роботи місцевої команди. Як ви організували вибори, так ви і отримали результат. Оце, де були не висунуті керівни-, виборчі списки, оце на стопроцентний програш. Тому що ми взяли, навіть за офіційними результатами, там шість і вісім відсотка. А якби у нас оці всі райони були заповнені, де ми не висунули, то у нас було б значно більший результат, тільки за рахунок того, що наші брали там участь. Тобто ви, обласні керівники, тут хоч всі обласні керівники є, я сподіваюся, да? Валерій Миколаївич?
Маю надію, що
Ну так ви ж реєстрацію для чого проводите? Щоб знати?
ні, реєстрація ще йде. Якщо вона завершена, дайте інформацію зараз. Антон, будь ласка, візьміть, візьміть в руки реєстрацію, принесіть сюди і покажете результат.
Всі крім, всі крім Одеси.
Хорошо. Е, тобто оце показує, оця результати виборів показують результати вашої роботи. Давайте подивимося для прикладу на Львівську область. Гляньте, ось Львівська область. Порахуйте, скільки районів, де ми не пройшли. Ми пройшли до обласної ради, там майже шість відсотків. Але подивіться, Львівська область, скільки районів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять, да? Я не помилився? А? Ага. Е, де керівник Львівської? Скільки районів не пройшли?
десять районів.
Не пройшли.
Там межа була, там буквально по Дрогобицькому нам вісім голосів не хватило.
Та то інше питання, послухайте. Мене ж не цікавить межа п'ять відсотків. А нас цікавить, щоб ми десять набирали, щоб ми двадцять набирали. Оце результат вашої роботи. Скільки у вас загалом в області районів?
двадцять районів.
двадцять.
дев'ять міст обласного.
У десятьох ви не пройшли. Ви не пройшли в половині районів області. Скільки років ви керівник організації?
Квітня місяця був виконуючим обов'язки головою організації Галасюк Віктор Володимирович.
До цього ви скільки працювали? Ви створювали, ви на президентських виборах, по-моєму, були, на парламентських були.
Я три місяці працював на президентській, після цього я був звільнений і в квітні місяці лише був призначений на
Тобто, зрозуміло, зрозуміло. Тобто, от дивіться, от Львівщина. Подивіться сусідні області. Бачите, сусідні з Львівщиною області. От мене питання, ну як таке може бути у Львівській області, в половині області до районних рад не пройти? Я знаю відповідь на це питання. Це означає, що у вас там немає команд.
Що ви не здатні організовувати, організувати команду. Ви керівник е, обласної організації, у вас в половині, в половині області у вас немає районних рад. З одного боку, може, і добре, що їх немає, бо понабирали тих депутатів, вони хто в ліс, хто по дрова. І тепер ти маєш за них відповідати, за кожну блядь. Господи, мене прости. Але з іншого боку, це показує загальнопартійний результат. Тобто, це я звертаюсь до керівництва виконавчого комітету. Отам, де не висували партійні організації, Валерій Миколайович, там, де не висували партійні списки, отам немає партійних організацій, там немає керівників і там немає команд. Це питання до побудови партії, до побудови організації. Якщо там номінально у тих районах, де ми не висували, вони рахуються, то то тільки номінально. Тому всі повинні бути звільнені. Всі до одного. Скрізь, де не висували в районах керівників, всі списки, всі повинні бути звільнені. Без обговорення. Бо якщо людина на папері керівник організації, а на ділі не здатна список сформувати і висунути, щоб взяти участь у виборах, то для чого мені на папері той керівник організації? Далі. Отам, де провалені результати. Отам, де червоні. По кожному проаналізувати причини провалу. Я прихильник того, щоб скрізь, де провалені райони, скрізь звільнити керівників організації. І мені немає значення, вісім голосів не вистачило чи двадцять вісім. Тому що ми не ставимо з вами планку п'ять відсотків. Нам не треба перемога п'ять відсотків. Якщо ми з вами хочемо перемагати, то в нас має бути двадцять п'ять відсотків, а не п'ять. Чому у нас в Черкаській області починається Драбівський тридцять відсотків результат майже, а якийсь там Умань три відсотки? Як може бути в одній Черкаській області такий перепад від тридцяти відсотків до трьох відсотків, коли вона монолітна область, там немає Росії під боком, там немає ще чогось під боком. М?
Тому я прихильник, це ви проведіть додатково аналіз з керівниками обласних організацій, але я вважаю, що там, де програли, там скрізь керівники повинні бути звільнені так само. Там, де не висували, це безумовно. Там, де програли, переважно. Можливо, є якісь там особливі випадки, але я не знаю, який може бути особливий випадок. Коли ми з вами програли вибори, то це вже особливий випадок. Про що там говорити? І будь-які виправдання не приймаються. Бо в нас на носі, я сподіваюся, що всі після вчорашніх подій у парламенті зрозуміли, яка коаліція в парламенті. І що на наступний рік будуть дострокові парламентські вибори. Так от у нас на носі з вами парламентські вибори. І на парламентських виборах не пройде виправдання, що нам не вистачило вісім голосів до того, щоб подолати п'ятивідсотковий бар'єр. Тому що якщо нам не вистачить вісім голосів подолати п'ятивідсотковий бар'єр, то це означає, що нас там не буде. І мало втіхи від того, що ми набрали з вами чотири дев'яносто дев'ять. Загалом ситуація показує, що ми стали загальнонаціональною партією. І це надзвичайно важливий результат. Це означає, що в нас є скрізь наш виборець. Подивіться уважно, будь ласка, як сусід, як сусідствують он район. Зелене, світло-зелене – це друге місце в районі, сусідній район ми не пройшли. Як таке може бути? Відповідь одна: не можуть два сусідні райони радикально відрізнятися. Це означає, що тут, де зелене, є команда, а тут, де червоне, команди немає. І вони не підібрали кандидатів, не організували вибори і не зробили результат. Те саме, подивіться, он на Львівщині. Мостицький, перше місце, сусідні райони не пройшли. Що це означає? Що в Мостицьку є команда, в сусідніх районах тієї команди немає. Вони у вас на папері, ті керівники. І це ваша, в першу чергу, відповідальність. Керівників обласних організацій, яким я вам дав повний кредит довіри. Беріть, формуйте місцеві команди, підбирайте людей, робіть результат. А ви втішаєте, що ви самі поставали депутатами обласної ради. Мені від того втіхи мало. Я хотів би, щоб разом із тим, що ви поставали, щоб отам було все зелене, зелене, а не червоне. А якщо ви самі стали, а область завалили, то це не перемога.
Те саме, от подивіться часто, да, от зелені з одного боку перше місце район, з іншого боку перше місце район, а між ними червоний. Це Київ, Київ, це Переяслав-Хмельницький район. От як отаке може бути? Як в сусідні райони перше місце, а в Переяславі, е, а в Переяславі червоне? Це показує, що в Переяславі нема команди. Не працює указка, сіла ця. Значить, що це означає, червоні ці місця? Червоні місця означає, що немає команди. Червоні місця означає, що ми там програли вибори. І якщо завтра будуть парламентські вибори, ми знову їх там програємо. В отих червоних місцях. Для того я й попросив сьогодні, щоб ми з вами зібралися. І я просив зібрати керівників обласних партійних організацій, голів районних рад, голів обласних рад там, де в нас є, і заступників голів обласних рад там, де немає у нас голів. Для того, щоб ми з вами вибудували, підвели, по-перше, підсумки, які більш детально ви підведете потім, я поїду, а ви, Вощевський, разом з Вощевським будете підводити ці підсумки, аналізувати їх. Але підсумок очевидний. Так от, коли завтра вибори, то там, де червоне, у нас і буде червоне. Там не буде ні жов-, ні зеленого, ні жовтого, ні синього. Тому що там немає команди. Тому головний висновок із виборів – це формування команд. Треба негайно, проаналізувавши ситуацію, замінити ті команди, які показали свою нездатність. Посилити ті команди, бо, розумієте, багато чого із того, що червоне, е, е, синє, там результат, наприклад, п'ять і два чи шість, і воно вже синє. А в сусідньому районі, там де синє, там результат дванадцять. Тому не втішайтеся, що там, де синє, то це перемога, бо та перемога, вона може мінімальна перемога. Тому треба аналізувати результати по всій області. От зверніть увагу, коли ви подивитеся зелені, да, найбільше зелене йде у Київській області. Цілий ряд районів, де ми взяли перше місце, по-моєму, п'ять районів, де ми взяли перше місце.
Там, де я живу.
Оце називається перемога. От на парламентські вибори карта має бути не синьою навіть, а зеленою. А для того, щоб вона була зеленою, от для того ми вас всіх проштовхували на голів обласних рад, на рай-, голів районних рад. Не для того, щоб ви сіли головами, а потім, коли вас звуть на нараду, ви не приїхали.
Голова районної ради від Радикальної партії, він не приїхав на нараду до лідера. Тому що він, очевидно, вважає, що життя в нього вже вдалося. Він став головою районної ради, большой перець, і що йому ще треба? Да, на два роки він став. Тільки з такою політикою, якщо голова районної ради, солдат Радикальної партії, не буде приїжджати на наради до лідера, то він недовго буде головою. Тому що нам не потрібно зіц-председателі. Нам не потрібно просто голова заради задоволення власних амбіцій. А ми хочемо використати цей ресурс голів районних рад для того, щоб посилити команду. Завдання голів районних рад, там, де немає голів, завдання заступників. Це формування команд на місцях, використовуючи свої можливості. Є у вас нормальні стосунки з губернатором чи з головою районної ради? Вставляйте, беріть список наших партійців, які дають нормальні результати. Ставте їх директорами шкіл, ставте їх керівниками соціальних служб. Беріть те, де є робота з людьми, щоб на наступних виборах ми це використали потім. Тому що коли наші, це називається командна робота, коли люди бачать, що ти не просто сам став головою районної ради, а що ти підтягуєш і ставиш і даєш можливості розвиватися партійцям. Що людина бачить, що вона треба не тільки тоді перед виборами спостерігачом постояти чи агітацію рознести, а що вона й після виборів треба. Що ми, прийшовши до влади у тому чи іншому районі, не забули про наших партійців. Нас достатньо багато. Коли ви подивитеся категорію, десь у нас була таблиця, а ну покажіть, по директорам шкіл, по е, порівняння ми, БЮТ і так далі.
Її нема на екрані.
Немає? Шкода. А є в паперовому вигляді?
Є вона?
Так от, да була, ну показували ж цю таблицю. Так от, коли ми взяли, а, серед депутатів, які перемогли, там кількість директорів шкіл, головних лікарів і так далі. Так от, коли взяти від БЮТа, взяти нас порівняти і БЮТ, то в нас таких одиниці. А у них їх значно більше. Чому? Тому що вони правильно роблять розстановку кадрів. Тому що директор школи, головний лікар – це людина, яка веде за собою колектив. Тому вони їх підтягують до себе. І за рахунок цього отримують більший результат. А в нас немає сьогодні в команді, майже немає, мінімальна кількість директорів шкіл, директорів там, головних лікарів, керівників соціальних центрів і так далі. Ті, які працюють з ветеранами, з інвалідами, із пенсіонерами, їх у нас майже немає.
А нам треба, щоб вони були. Бо коли вони будуть, то вони вестимуть за собою людей, у них колективи, у них підопічний персонал, з яким вони працюють. Тому я звертаюся до керівників районних рад, до обласних. От у нас один поки що голова обласної ради Ковальчук Володимир. Я сподіваюся, що ми матимемо, ми мали точно мати голову обласної ради в Чернігові. На жаль, Укроп нас кинув там. Але ми там спробуємо виправити ситуацію і все-таки отримати голову обласної ради нашої. У нас є кілька перших заступників голів обласних рад, зокрема в Херсоні Зеленчук Василь Васильович, зокрема у, е, в Сумах просто заступник Ліля Ричкіна, ну теж от Маковецька, ось я сподіваюся, <coughs> буде першим заступником голови Чернівецької обласної ради. У Кіровограді, Михайло, ви в Кіровоградській обласній раді шістдесят, скільки депутатів? шістдесят чотири депутати. Скільки наших там депутатів? шість. шістдесят чотири депутати. Ми зайняли в Кіровоградській області четверте місце. Четверте місце. В Кіровоградській обласній раді в нас немає ні голови ради, ні заступника, ні першого. Я говорю за обласну раду. В обласній раді, в президії в нас немає жодної людини. І в Кіровоградській обласній раді у нас немає жодного голови комісії. Це я хочу, щоб ви всі почули. Можете ви уявити собі таку картину? У нас шість депутатів, десята частина, у нас немає ні заступників голови обласної ради, ні голів комісії. Знаєте, про що це Михайло говорить? Про вашу профнепридатність. Ви не здатні домовлятися навіть. Ви не здатні організувати результат. Це нонсенс. В обласній раді шість депутатів, десята частина, у вас немає навіть голови комісії. Я питаю, для чого тобі депутатський мандат? Це показує, що на вас там наплювали і розтоптали. Це на мене наплювали і розтоптали. Через вас. Є ще де-небудь хоч одна обласна рада, щоб у нас було десять відсотків депутатів і ні одного голови комісії. Та в нас є районні ради в Черкаській області, де два депутати в районній раді і наш голова районної ради. Голова. Голова районної ради. Який це район? Жашківський район. Один з найбільших районів Черкаської області. У нас в районній раді два депутати. І голова районної ради.
У вас шість депутатів, у вас немає голови комісії. Я за тебе буду приїжджати, вам голів комісії е, вибивати. Це просто показує ваш рівень, ваше ставлення до вас. Це зневажливе ставлення до, ваш, до наших виборців, до нашої партії і до вас персонально. Сідай, Михайло. Просто це нонсенс. Як ви вибори збираєтесь вигравати? У нас Кіровоградська область один з найвищих показників падіння порівняно з парламентськими виборами.